Щепоріз HELPER модель S P шістдесят B від компанії «Шкіф» бензиновий. Щепоріз HELPER S P шістдесят B – універсальний інструмент, який здатен на все. Його потужність та продуктивність перетворюють гілки на щепу за лічені хвилини. Бензиновий двигун дев'ять кінських сил та маховик з двома ножами Макіта дає високу продуктивність та надійність роботи і справиться з найтвердішими породами деревини, перетворюючи їх на корисну щепу. Це ідеальне рішення для будь-якого вашого саду чи господарства, хто шукає надійного помічника у щоденній роботі. Завдяки компактному дизайну та легкому керуванню цей щепоріз стане незамінним інструментом для тих, хто хоче ефективно утилізувати гілки та зберегти свій час. Замовити щепоріз можна на сайті шкіф крапка ком крапка ю а або за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста тридцять шість дев'яносто дев'ять нуль шість, нуль п'ятдесят двісті чотири дев'яносто сім сорок дев'ять.